В обіймах Бога смерті не боюся. Роздуми над Божим Словом на вівторок тридцять другого звичайного тижня. Рік перший. З книги мудрості. Бог же створив безсмертною людину і вчинив її за образом власної природи. А через заздрість диявола смерть увійшла у світ. Скуштують її ті, що йому належать. Душі праведних у руці Божій, і мука не спіткає їх. Очам безумних видалось, що вони вмерли, і їхнє переставлення вважано за нещастя, а відхід їх від нас за згубу. Вони, однак, у мирі, бо хоч в очах людських їх спіткала кара, надія їх повна безсмертям. Вони, потерпівши трохи, великих благодійств зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх, як жертву всепалення. В час їхніх відвідин вони засяють і, немов іскри, по стерні розбіжаться. Правитимуть народами і володітимуть племенами, а Господь царюватиме над ними повік. Ті, що звірились на нього, зрозуміють правду, і вірні в любові перебуватимуть при ньому, бо ласка й милосердя для вибранців його. Як ти думаєш, якби в Бога були руки, як би вони виглядали? Може, як рука зі вказівним пальцем на відомій фресці Мікеланджело «Створення Адама»? Або це сильні руки, м'яко складені в молитовному жесті, як зображено на гравюрі руки молільника Альберта Дюрера? А може, це міцні мозолясті руки Теслі, сина Йосифа? Думаючи про руки Бога, ми скоріше будемо уявляти їх великими і сильними, ніж витонченими і вишуканими. Можемо уявити, як Він тримає кожного з нас, ніжно і водночас міцно, як тримали би свого маленького сина або внука батько чи дід. У таких обіймах почуваєшся в повній безпеці.
Певно, не випадково автор книги мудрості використовує образ Божих рук. Він хотів переконати своїх читачів, що хоч ми всі слабкі і смертні, та Господь всемогутній. Ми не знаємо, як виглядатиме життя після смерті, але точно знаємо, що в нас є люблячий Бог, який ніколи нас не залишить. Образ Отця, який ніжно тримає нас і дорогих нам людей у своїх руках, це джерело втіхи та надії. Це може підтримати нашу віру і додати нам сил у важкі хвилини. Бог міцно тримає нас не лише в момент смерті, але в кожну мить нашого життя, абсолютно в усіх ситуаціях. І що частіше ми слухаємо і слухаємося Господа, то більше зростає в нас упевненість у тому, що Він не залишить нас ніколи. Господи, дякую Тобі, що міцно тримаєш мене і дорогих мені людей у своїх обіймах. Ісусе, довіряю Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.